Всім привіт! Всім привіт! Друга частина. Мене звати Маріанна, ви на каналі Altra Vita. Відповідаю на ваші питання. А, друге, найбільш розповсюджене питання – це про мою доньку. А, в мене є донька, їй через чотири місяці виповниться вже двадцять сім років. Її звати Даша, Даринка. Ну, їй подобається Дар'я, якщо на українській, а, українською мовою у паспорті вона написана Дар'я, і от їй через апостроф їй подобається Дар'я. Окей. А, ну, що я вам можу про неї розповісти? Ви знаєте, вона мені сказала: мама, Ютуб – це твоя забавка. Я не хочу, щоб ти про мене щось розповідала. Ось. І все. А, вона в мене зараз, ну, зараз і завжди вона була в Україні. В Україні. Вона е, в перший же день, коли почали бомбити Харків, вона виїхала на Західну Україну. Я дуже хотіла, щоб вона перетнула кордон і приїхала до Італії. Так, звичайно, нас було б дуже багато, і це не люкс, і це не дуже, знаєте, так luxury жити з бабусею, з її чоловіком, ще тут і мама. Вона вже звикла жити сама. І, знаєте, одному Богові відомо, що я тоді пережила. Я думала, що я Богу душу віддам. Я стояла на колінах біля цього телефону, і ми з нею розмовляли по WhatsApp, і я їй дзвонила, і я їй писала, що, будь ласка, будь ласка, перейди кордон, перейди кордон, тільки перейди кордон з Угорщиною, з Румунією, з Польщею, тільки перейди кордон, я тебе благаю. Ні, вона залишилась з сім'єю мого брата, але я так розумію, що з ними теж вона жити не змогла, і в неї є друзі в Україні, і ось вони е, виняй, виняй, нали, нили, ну, в общем, взяли в оренду квартиру і на Західній Україні спочатку, потім вона переїхала у Кам'янець-Подільський. Але зараз по всій території України небезпечно. Небезпечно. Де б ти не жив, на Західній Україні, на Сході України. Так, є місця більш-менш безпечні. І я вже змірилася з тим, що вона в Україні. Я намагаюся її не турбувати дуже часто. От. Була б моя воля, я би по три-чотири рази на день їй дзвонила, як ти і що ти. Ну, я бачу, що вона нервує, що їй не подобається. Вона каже: мама, та все нормально, ну що ти так переймаєшся? Ти більш налякана, ти більш стресова там в Італії, ніж я тут в Україні. У мене все добре, я з друзями. Ось, я в Кам'янець-Подільському цьому живу. І я вже більш-менш, знаєте, до цього звикла, що фух, ну окей, нехай там живе. Ми передзвонюємося, я їй посилаю гроші.
Але зараз вона хоче поїхати в інший город, місто жити, а там же, даруйте, небезпечно. І вона мені не розказує, тому що, так, звісно, я починаю її відговорювати. І починаю знову говорити, що Даша, я тебе благаю, приїдь, приїдь в Італію, я ж тебе за ручку всюди відведу, по цим центрам біженцям, тобто ми з тебе зробимо біженку. Ти будеш отримувати якісь то гроші, не ті копійки, що я тобі висилаю, а трішечки більше. Може, навіть тут можна навчатися. Ну, знаєте, двадцять шість, двадцять сім, двадцять п'ять років їй було, коли це все почалося, війна. Ось, я маю на увазі, коли почали Харків бомбити, ця русня. Ось, і ці роки вже ніколи не повернуться, їх треба використовувати. У деяких ще більш погана ситуація. Так, ти не хочеш жити з бабусею, з бабусею, з її чоловіком, зі мною, для тебе це дуже велика кількість народу, але це ліпше, ніж жити під бомбами. Якщо є в тебе така можливість, ну чому тобі не приїхати тут? Я би тобі тут і роботу знайшла, я би тобі, ну, і пішла би з тобою в університет, може, є якась, знаєте, для навчання. Ой, ні, вона не хоче. Вона каже, мені твоя Європа не нужна, не потрібна. Мені дуже добре в Україні, дуже добре. Вона каже, мама, я тебе люблю, але не чіпай мене, я сама знаю, як мене жити, мені жити. І все. Тому, мої хороші, що я вам можу сказати про доньку? Я лягаю спати і молюся, щоб з нею нічого не трапилося. Я прокидаюся, я молюся, щоб з нею нічого не трапилося. Ось таке життя. На мою думку, вона робить помилку. Вона може повернутися до України будь-якої миті. Її тут ніхто не тримає, але спробувати можна, спробувати. Ой, це дуже важко, мої хороші. І це такий стрес, ти живеш в такому стресі. Ось, отак, відповіла. І потім вона досить така, знаєте, вона не любить, щоб про неї розповідали. Я така мама, знаєте, мені хочеться з усім світом поділитися, яка в мене донька гарна, талановита. А вона цього не любить. Хоча в неї така спеціальність, вона музикант, вона і співачка, і вона диригент хору. Тобто, я пам'ятаю, коли вона виграла у Грузії, конкурс був міжнародний співу, і вона виграла гран-прі. І я в інстаграмі кажу, Даша, можна я виставлю твою перемогу? Там в неї є такі, як кубки, як грамоти. Це міжнародний конкурс співу у Грузії, можна я виставлю? Ну, мама, та нікому це не потрібно, ні. Ось вона отак для себе, розумієте, приймає е, конкурси, в конкурсах участь, посідає перші місця. Але вона розуміє, вона ходить на ці всі конкурси, як там, «Голос країни», і «Україна має таланти». Це одиниці за гроші, за домовленості проходять далі, далі, далі. А якщо, ну, в неї немає грошей, щоб продвигатися, ну, дай Боже, щоб, ну, я не знаю, вона знайшла десь роботу вчителя музики, може. Я, я не розумію.
Тому ось так, щоб з нею не посваритися, в неї одне бачення ситуації, в мене зовсім інше бачення ситуації. Я можу тільки прийняти і допомагати. Все. І молитися Богові, щоб з нею нічого поганого не трапилось. Все. Крапка. Не хоче вона ні в яку Європу. Я їй сказала, що не хочеш в Італію, є Польща, є Англія, є те, все, вчи англійську мову. Не хочу. Ну, окей, може, з часом вона заспокоїться. Ну, знаєте, це великий стрес. Я кажу, слухай, ну, що ти робиш, коли повітряна тривога? Де ти ховаєшся? Вона мені каже, я виходжу в коридор, де правило подвійних оцих стін. Я кажу, ой, у нас цей розговор з нею відбувся, знаєте, після Умані. Там теж, мені здається, люди виходили і у коридори, все, а все рівно загинули. Тому що оці покидьки, ти не знаєш, коли вони і куди вони пульнуть оці ракети. І, звичайно, я вся така на мандражу, живу вже півтори року за свою дитину. Ось. Вона мені сказала, я поїду до Києва, я поїду до Харкова. Нібито і війна в Україні не йде. Ось. Ну, ось так, ось так, мої хороші, <laughs> відповіла. Тому вона мені сказала, мама, я тебе дуже люблю, але це моє життя, ти там лікуйся, тримай хвіст пучком, все, все в мене добре. Ось так. Так, потім мене питали, через який час я почала розмовляти італійською. Мої хороші, це дуже суб'єктивна річ. Іноземна мова – це дуже суб'єктивна річ. Може, ви така талановита, і у вас є хист до вивчення іноземних мов, і ви почнете розмовляти субіто, відразу. Ну, звичайно, я вивчала італійську мову ще в Україні. І, звичайно, я якісь то слова, речення я вже е, говорила в Україні. Але ось так, щоб сама вийшла кудись, знаєте, пішла до лікаря, все йому там розповіла, що я хотіла, або на роботу, е, ти розмовляєш з італійцями. Ну, мені десь приблизно три роки знадобилося. Наполегливої праці. Три роки, отак. Я ходила на чотири курси, я потім вам розповім, тут в двох словах не розпові... не розповісиш. Я вам розповім, як я італійську мову вивчала. Пусть, нехай вас не турбує те, що ви не можете розмовляти. Спочатку ви навчитеся розуміти, потім вже розмовляти. Читайте вголос, пишіть італійською, вивчайте граматику. Зараз на Ютубі є багато, я вам навіть хочу порекомендувати, дуже така дівчина цікава, вона розмовляє українською, українською і навчає італійській. Тобто дуже рідко, коли ви зустрінете, так, Ютуб, давай. Дуже рідко, коли ви зустрінете викладача саме в Ютубі, щоб він розмовляв українською добре і італійською. Канал називається, щас, І ось. Зараз я вам покажу цю дівчину. Ось, канал називається Impariamo con Lili. Ось, ось ця дівчинка, вона така розумничка, знаєте, я сама з нею навчаюся. От, тому от я вам дуже-дуже рекомендую цю дівчинку підтримати. Це ніяка не реклама, в неї стільки багато підписників, і в мене всього <laughs> п'ятсот. Ні, це я вам від щирого серця, вона така, знаєте, позитивна, вона така, ну як вам сказати, от я її слухаю, і е, я посміхаюся, в мене немає стресу. От. Вона дуже добре пояснює, от, і саме в неї добра українська. От, тому, будь ласка, оцей канал Impariamo con Lili, ставте їй лайки і пишіть їй коментарі, тому що, ну, щоб її канал розвивався, щоб ми е, вивчали італійську мову і приїздили вже до Італії на більш значні посади, ніж badante, ніж там поліція di casa, так? Так, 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 так. Це я відповіла. Але я теж зроблю е, відео, як я вивчала італійську мову. Ось. Я знаю багато жінок тут, які по двадцять років тут працюють, і так вони і не розмовляють. Ну, от на такому рівні, знаєте. А є такі дівчата, ну це більш такі молоденькі, які от приїхала, і вона відразу почала розмовляти. От, до речі, моя Даша, ну окей, в неї абсолютний музичний слух. Тому вона тут поживе місяць, і вона тут буде щебетати, як пташечка італійською. Я бачила дівчат в Україні, які ні разу, жодного разу вони не виїздили до Італії, але вони так добре розмовляли італійською, тому що а, її вивчали на курсах, і їм це було достатньо. Розумієте? Ось так. У мене, до речі, є в планах на наступний рік, якщо мені подовжать мою пенсію з інвалідності, піти у школу італійську і попроситися на курси, де потім ти здаєш офіційний екзамен з італійської мови рівня бі один. Тому що в мене дуже багато сертифікатів, що я здала італійську мову, але це такі сертифікати, знаєте, написані отак от. Тобто через два роки вони вже не дійсні. А оцей сертифікат міжнародного рівня, він дається один раз на все життя. Так його дуже важко здати там екзамен, і він, мені здається, вісім років тому він коштував сто п'ятдесят євро. Якщо ти його не здаєш, твої сто п'ятдесят євро згорають. А зараз, мені здається, навіть більше воно коштує. От. Ну, я от хочу спробувати на наступний рік здати оцей екзамен бі один, а потім, може, і бі два здам, хто знає. Так, це що стосовно італійської мови. Потім, чому е, там один мужчина, чоловік мені написав, а, якщо в мене є час робити відео отак от у машині, чому в мене немає часу, щоб працювати, чому я не працюю?
Знаєте, одного разу, коли я ще дуже тяжко працювала тут, і коли я виходила з дому о п'ятій тридцять ранку і приходила додому о десятій ночі, і коли я бачила, яким, ну, відчувала, як тяжко мені ці гроші даються, а моя маман, вона була вдома, вона ще тоді отримувала свою пенсію з інвалідності, вона була вдома, е, кушала свої оці піджарені булки з медом, і ось так. А я ледве-ледве, знаєте, приходила ледве жива. І вона мені така: ой, чого ти оце така завжди похмура, завжди така е, недовольна життям. А я кажу: мам, ну тобі добре так розмовляти, тому що ти можеш не працювати, але пенсію свою ти отримаєш. Гроші тобі надходять кожного місяця, а мені, щоб заробити гроші, мені потрібно як каторжній працювати. І ви знаєте, тут вона помінялася отак от у лиці, глаза стали скляні, отак на мене дивиться і каже: коли в тебе буде рак, ти теж не будеш працювати і отримувати пенсію з інвалідності. І отак через чотири роки в мене рак. А, я вже говорила, що вона дуже глазлива, як про таких жінок кажуть, чорнорота, чи як, от коли от як скаже, як припечатає. Ось, от так вона образила, що я їй дорікнула тим, що ну тобі добре, отут булки жарені їж з медом, а я ж працюю, тому я така втомлена. Тому я не хочу вам, мій любий, відповідати, відповідати, як сказала моя мати. Я, мені здається, дуже багато відео вже зняла про те, чому я не можу зараз працювати. Так, пухлину в мене видалили, але разом з тією пухлиною мені видалили дуже багато кишківника. Сліпу кишку, апендицит, це я вже не кажу. Біля цієї, біля цього шматка, ну як це сказати, ділянки кишківника, який мені виділили, видалили і підшили під тонкий кишківник, було багато лімфовузлів, які мені теж видалили, тридцять чотири лімфовузли, тому що там могли бути метастази, щоб вони не пішли далі. Це теж видалили. І взагалі, коли ти онкохворий, в тебе ракова пухлина, не доброякісна, а саме ракова пухлина, біля цієї пухлини видаляють дуже багато лімфоузлів. Коли в тебе видаляють лімфоузли, ні, я скажу так, коли в тебе видаляють таку великий шмат а, кишківника, твоє життя змінюється назавжди. Розумієте? Я, я не можу вам це пояснювати, ну ви ж дорослі люди, ви ж розумієте, що людина починає бути залежна від вбиральні. Ну, я, ну, куди ще більш детально вам розповідати. Ти не можеш працювати як раніше. По-перше, видалили багато лімфовузлів, тридцять чотири. Це означає, що ваша імунна система пішла отак от під нуль.
Тому працювати як раніше на важкій фізичній праці я не можу. Я не можу підняти, наприклад, більше, ну, трьох кілограмів і нести. Наприклад, пакунок з водою я не можу підняти. І мені відразу потрібно потім вбиральня, і потім в мене починаються болі дуже сильні. Розумієте? Тому мені потрібно це знеболювальне, ця ножка. Ось. А потім я не можу працювати там, де треба довго стояти, або довго сидіти, або довго ходити. Лежати тільки. <laughs> Розумієте? Ось. Я навіть коли я вдома, я отак трішечки посиджу, наприклад, одну годину. Одну годину я походжу біля хати або вийду на двір, там походжу. Потім полежу. Ось. Потім я не можу працювати а, з великим натовпом людей. Наприклад, я б могла працювати десь, ну я так вже собі фантазую, що якщо я здам на рівень бі уно і потім піду, окей, на платні курси оцих, знаєте, і працювати, наприклад, у супермаркеті на касі. Ну, наприклад. Але я не можу, мені заборонено працювати з великим натовпом людей, тому що моя імунна система дуже занизька. І я е, дуже легко на себе приймаю всі захворювання. Е, я зараз, як можу, так і піднімаю свою імунну систему штучним чином. Тому що е, натуральним чином я не можу. В мене дуже багато видалили цих лімфовузлів. Ось. Тому, наприклад, чому я так боюся, коли е, Стефано, мамін чоловік, починає кашляти, чихати? Тому що він хворий на вірус. Ну, наприклад, він хворий, а, ну, може, тиждень. В нього температура, оце кашель, все. А я півтори місяці потім е, лежу отак мертва. І в мене все це е, в більш тяжкій формі. Все це відбувається, розумієте? Я не так давно була у своєму онкологічному відділенні, і там в мене є вже знайомі. Ну, як знайомі? Все рівно я ж лікуюсь у державному шпиталі, на безкоштовній основі, у державному шпиталі. І тому всі плюси державного шпиталю: ти приїжджаєш, ти чекаєш лікаря, знаєте, годинами, ти можеш в черзі проводити і дві години. Тому я там читаю багато і, звичайно, ми вже друг друга знаємо, хто у кого який рак, хто на якій стадії, хто лисий, хто не лисий, знаєте, у якого, у кого яка хіміотерапія і таке інше. І ось в мене був знайомий, в нього був рак легенів. Перша стадія, перша стадія. Навіть не було метастазів, розумієте? І він завжди приходив з батьком. І тут е, я это, ой, не можу, зараз буду ридати. <laughs> Так. І одного разу, от я не так давно прийшла туди, в онковідділення, щоб замовити собі е, обстеження крові. І я бачу, що його батько, і він теж мене знає, знає, і я до нього: ой, buongiorno, come state, ну, таке. І він як почав плакати, і він мені говорить, його батько, він говорить, а хлопцю було, мені здається, тридцять років, тридцять чи тридцять один рік, він набагато мене молодший був. Навчався в університеті на юриста, до речі, на юриста. І батько плаче, я така, що трапилось? А хлопця звали, звали Енріко. Я dov'è Енріко? Де? Де він? Він вже на хімії. І батько плаче, каже, він помер. Я винен в цьому, що він помер. Я захворів на легку застуду, на легку застуду. Він від мене заразився, і в нього з першої стадії, в нього він за місяць все. Імунітет, імунна система не витримала. І таки дала збій, розумієте? І все, за півтори місяця хлопця не стало, тому що батько на нього накашляв. Тому я, ну, оцей рак, він такий небезпечний, що нібито, ну, все добре, пухлину видалили, кишківник видалили, лімфовузли видалили. Ну, який ти інвалід? По тебе, по тобі, це не видно, що ти інвалід. Тільки коли читають твої діагнози і коли тебе роздягають, то бачать шрами від операцій. Тоді вони вже розуміють, в чому річ. А коли ти приходиш така нафарбована, така, знаєте, з прикрасами, в гарному настрої, ну який ти інвалід? Ось. Е, тому ось так, е, згодно, згідно з моїми документами, з моїми оціми обстеженнями, в мене сто відсоткова інвалідність. сто відсоткова. Це означає, що я не маю права працювати. Але Італія, вона, звичайно, не така дурна, щоб отак от тобі до кінця твоїх днів, скільки, скільки тобі залишилося, платити. І я вам скажу, що ця пенсія, яку я отримую, її навіть не завжди хватає на життя, щоб купити ліки і таке інше. Я це потім розповім. Так от, кожного року твій стан здоров'я пере, переглядається. І кожного року тобі знижують, вони можуть навіть тебе не визивати на комісію. Отак от онлайн ти надсилаєш їм свої аналізи, ну їх не, неможливо під, підробити. Ну якщо в тебе такі показники, то такі показники, розумієте? Ось. І я так думаю, що в мене вже другий рік вони мені залишили сто відсотків пенсії, що я сто відсотків інвалід. Що буде через рік, я не знаю. Може, в мене будуть кращі обстеження, я дуже на це сподіваюсь, і вони можуть, наприклад, мені залишити сімдесят п'ять відсотків зі ста. І тоді оці двадцять п'ять відсотків я маю право десь робити. Так, я можу бути такою хитрою і робити в чорну. Ну, по-перше, я поважаю закони Італії, я сплачую податки. Навіть з тієї пенсії, яка мені приходить, там всі фонди, які потрібно, вони з неї, з цієї пенсії, вони щось собі беруть. І вже остаточний варіант вони надсилають мені. Ось.
Тому я не знаю, що буде через рік. Я розумію, що через рік, через два, через три мені потрібно буде знову шукати роботу. Тому за цей час, коли я, ну, більш-менш так вільна, я хочу е, здати на міжнародний сертифікат з мови, і хто знає, може піти десь навчитися. Ну, це окреме таке питання, питання по навчанню, розумієте? Е, так, тридцять одна хвилина. Буде продовження.